Ну що, друзі, кадік відкриваємо. Я його вчора відкрив. Блядь. Просто я... Це робоча машина. Це робоча машина, друзі, але тут люди їздять цілими днями в цій машині, і вони в цьому їздять. Їздили, бо цю машину продали, і зараз другі люди взяли і вже під себе це все роблять, щоб їздити як люди, а не як... Це жопа. Просто я от не розумію. Ладно бухати, курити, ну, сознательно себе унічтожати. Ну, але ще додати оце. І це ж, виходить, сів в цю машину, повністю весь в пилюці. Вийшов з неї, пішов до хати, сів на диван, на який сіла твоя дитина, твоя дружина. Це жопа, це просто. От тут все, повністю все в такому стані. Це просто. І це не бідні люди їздять, це машина з агрохолдингу якогось, тобто це аграрії, це багаті люди. Вони ж хочуть довше жити, бо ж є що тратити. Нафіга себе таку унічтожати? От так по мілочах і таку себе вбивати. Блін, друзі, не допускайте свою машину до такого стану, бо це печалька. Я вчора її побачив, мене аж мову відняло. Просто, в мене просто мова не... Ну, слів не було. Тут ще прикол такий, що тут домовлялися по ціні і старалися опуститися максимально низько. Ну і, ну, і я вже чувствував, що щось не то, якийсь подвох є. Це просто. Бля. Все воно миється без там, як то кажуть, нема що стогнати мені, бо я можу таке помити. Проблема в мене тут виходить в чому? Сюди долізти нереально, бо тут місця мало. Тобто треба мені вже знімати сідухи, що я взагалі ненавижу робити. Ну, це купу часу йде мені, і я нервуюся, потім це все на місце вставляти, але придеться. Тут, понятно, поролон не, ну, тут тряпка грязна, тут поролон грязний, тут потягнути чисту воду неможливо. Але це робоча тачка і тут немає чого, як то кажуть, вже старатися. Оце неможливо вимити без демонтажа, тобто там вже все в пилюці. Е, пилюка не просто ззовні, вона ж знизу попала. І коли я зараз буду парити машину, пара піде до гори і ту всю пилюку змочить. І вийде каша болотіна. Тому це зараз треба придумати ж так, щось там закривати, якусь перину з хати приносити, закривати ті всі дири, щоб туди часом пара не пішла. Можна помити, а воно почне капати назад, звідки, з якихось прийомів. Коротше, це піздець повний.
Але нема що стогнати, нема що плакати. Треба робити, як тут кажуть, очі бояться, руки роблять, пара допомагає. Так що ми це зараз зробимо. І тут прийоми помиємо, бо їх навіть неможливо закрити. Це щось страшне і неймовірне. Будку чіпати точно не буду. Не, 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 фінансово люди не потягнуть. Просто фізично, фінансово не потягнуть. Та що, друзі, завелася, ніби все чотненько, не втопив. Це дуже радує. Зараз я в такому своєму придбаннику, бо там у мене ще одна машина, ще один страшнющий корч. В общем, як бачимо, машина більш-менш стала машиною, але їй е, ще дуже багато треба раз митися, щоб... Та взагалі-то її зовні вже ніфіг що мити, її треба повністю розбирати. Бо тут так позалітало, бачите, по кантах, воно там таке висохше, що його достати просто неможливо. Ну, типу, я парою не можу справитись, хіба брати якусь хімку, бризгати на шуруповерт. Ну, немає таких приблуд, навіть би хотів цій машині зробити, потестувати. Нема. В общем, прийомом жопа, там максимально, що я міг, я зробив, але в глибину, там далі, там все чорнота, там все пильно, страшно. Так, ви бачите, воно ще до сих пор там щось капає, не знати що. Коротше, машина дуже печальна, дуже, така прям, можна сказати, мертва. Вона і мертва, друзі. В автомобільному світі, сімейному світі вона мертва. От, козирьочки, ці всі пластики помилось. Ззаді стінка помилася, там теж. Ну, я зараз на другому місці покажу. Ззаді теж там попилисосилося, такі крісла я зняв. І то все трохи помив. Так, стінку я помив, там ззаді я теж трошки помив, але воно все одно щось налітає, зараза Корчакова. В общем, печальна ситуація з машиною. Заюзали її занадто сильно і, скажімо навіть чесно, я боявся зробити лишнє, тобто я боявся її втопити. Пішло дуже багато часу, не на ті гроші, що ми договорилися, ця робота, це суттєво більше повинно бути, це повинно бути. Та це взагалі, такі машини от зробив отак і бомба. Чим погано? Катайся, кайфуй. Все одно за нею ніхто не буде дивитися, вважати, любити її. Це буде робоча машина. Тому я думаю, може так і актуально, просто обідно, що мене оцінили дуже дешево. Ну так буває, я себе деколи так розвожу на касу. В общем, тут трошки помив, але йому не помогло, все одно воно погано відкривається. Коротше, змив так, щоб для себе.
Отакий от проект, друзі, змучився безумно. Важко таку робити машину дуже, бо миєш, а воно десь звідкись тече. <laughs> Коротше, це дуже жорстко. Але на фоці, я думаю, результат буде навіть, ну, може і клієнт зацінить. Друзі, ще раз, не допускаємо до такого стану і не думаємо, що це половинка машини, тому ціна половинка. Це повноцінний великий автомобіль, можна сказати, навіть мінівен. І ціна повинна бути як в мінівані, бо тут роботи в ньому вау. От така от штукенція.